Всім привіт! Знову березовий ліс і спроба знайти щось хороше. Я вже тут, ну, скажімо так, хвилин 40 знайшов декілька підберезовиків, які ви побачите потім. Я думаю, так, знімав, знімав, думаю, щось хороше побачу. Отак з вами привітаюся, одразу почнемо, як то кажуть, з хорошого. Хожу по цій поляні, тут така от улоговинка. Хожу, шукаю, думаю, можливо, ще щось буде. Тут у нас берези, сосни і отакі от гарні ялини. І все-таки я його знайшов. Ще один гриб у моєму, як то скажемо, моїй скарбничці, нехай так буде. Гляньте, який сидить. От, можливо, так само буде один. Але гляньте, що то за краса, боже мій. Він просто прекрасний. О. Знаєте, літом збирали там і по 10, і по 20 на одному місці. Ну це ще цінніший. В таку то пору знайти білого гриба — це надзвичайна радість. Бачите, я навіть трішки тут під'їла. Який же суперовий гриб. Милуюсь, не намилуюсь. Ну що ж, це ще, я кажу, додає наснаги походити, подивитися. Можливо, він один, але все рівно є. Та ти що. Добре, шановні, пішли подивимось, що буде далі. Зараз вам покажу підберезовики, які буквально за ці от 40 хвилин знайшов. І пошукаємо ще. Можливо, ще пощастить з біляком.
Маня поки бігала, збила мені гриба. Ну нічого страшного. Дивіться, ось цього підбила. О, підберезовик хороший. Але тут, подивіться, знову світленький. А це який красун. Ва. Супер. Ще пара грибів. Маємо пару. Так, більше ніби нічого не видно. Поки що нічого. Шукаємо. Не дивлячись на те, що така от пізня пора, а радує, що знаходжу ще й такі гриби. Подивіться, вони тільки-тільки ще починають тут проростати. Як же вони довго сиділи, що таку от пору вони ростуть. А коли є мухомори, будуть і інші благородні гриби. Небагато, мабуть, буде. Але все ж таки, як завжди, поки зустрічаєш оцих красенів, є надія на благородні. Тож дивимося. Таки все правда, так воно і є. Там я тільки що вам показував, мухомори ростуть. А ось тут в траві. А, дивіться, хто приховався. Рум'яні. Опа. Ой, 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 ой. Так. Два підберезовика. Так, йдемо далі, бо тут він не один. Я ще більш детально продивлюся цю ділянку. Але ось. Є, але бачу, що це вже не хороший. Цього чіпати вже ми не будемо. А оцей доволі таки добротний. О. Тому три грибка з цього місця. Добре. Так, зараз грибів вже небагато, тому раді кожному екземпляру. Навіть отакий маленький сидить, але дуже бажаний грибок. Отакий от. Молоденький, гарненький. Супер.
Так, а тут що за шапка така рум'яна заглядає. Ага. Такий темний. Такий темний. О. Опа. Ну, скажімо, на 3 з плюсом. Але заберу, нехай буде. Добре. Потроху-потроху то й збирається. Каже, немає нічого смачнішого, ніж перекус на природі. Правильно? Поїмо печива, з'їмо булку, зап'ємо водою та й підемо. От скільки разів вже підтверджувалася ця, скажімо, істина. Якщо є мухомори, то будуть і більш благородні гриби. Знову ходжу, там, знаєте, не знаю, ну хвилин 20, нічого взагалі такого цікавого не траплялось. І ось тут сидить мухоморчик. На нього звернув увагу, подивився, помилувався, відвожу погляд в сторону. А тут гляньте, що за краса. Боже мій, ще один. Ще один біляк. Вау! Подивіться, який шикарний. Та ти що? Я просто сьогодні задоволений вже на всі 100. Одного білого знайти. Велика радість в таку то пору. Бачите, ліс уже майже порожній. Рештки того листя скоро пообсипаються. А тут ще, дивіться, гриб. Неймовірно. Просто неймовірно. В кошику вже трішки є. І цей піде туди. Я щасливий, дуже щасливий. Так, тут біля ялин ще один, дивіться, який молодий сидить. А який красун. Та ти що? Який гарний. А? Суперовий. Так, ніби більше нема. Не бачу. Дякуємо за це.
Так, отут недалеко біля ялин ще знаходжу. Он який. Ох, які великі. Та гарні. Так, слимака лишаємо тут. О! Хороший, хороший. Ще один гарний підберезовик такого добротного розміру. Красиво, такий м'ясистий. Супер. От пройшов тільки що. А там Маня що шукає, зашаруділа. Я оглянувся на неї. А тут, бачите, всього не помітиш. Під'їли його. Але можна брати. Молодий гарний гриб. Так? Так, каже. А отакі от брехунці, коли здаля дивитися, то вони видають зовсім інший гриб. Думаєш, можливо, підберезовик чи білий. А от таких от дощовиків просто повно. Ми проходили полем, там просто все поле в цих дощовиках. О, ось бачите, скільки цих грибів. І це тільки така от, ну, один з епізодів. Дуже багато дощовика. Ну не можна просто проступитися тут, аби брати за мету їх збирати. Тут кошик можна було б набрати, ну, хвилин за 10. Вони скрізь, ці дощовики. Дивіться, якого розміру. Просто скрізь. Тут навіть їх уже хтось під'їв, їсть потроху. Дуже багато цього гриба. А отаку от гливу хто-небудь з вас знаходив? Гляньте, як сидить. Ай-яй-яй, мене Маня цілує. Цілує, цілує. Перший раз я таке бачу. Ха, прикол. Добре. Є так є. Так, ну вже і традиційно спустився з березового лісу сюди в молоду посадку сосен. До речі, гляньте, які пишні. Пишні-припишні які. Угу. Скажу вам одразу, що тут у нас не густо. Не густо, але щось таке та й трапляється. Я думаю, можливо, це Такі. Ой, гляньте, який не густо. Але якої якості гриб. Так. Рюкзак вішаємо, ножик забираємо. Йдемо далі, тому що ще є знахідки. Я так пройшовся, кошик поставив, думаю, подивлюся тут. Ух, який гарний цей. Так. Йдемо до наступного місця. Де тут в мене кошик? А, ось. Я думав, чи там, чи там. Так, рюкзак. Покладемо грибки сюди. О! Дивіться. Давайте одразу будемо. Що тут з ними? Та ви що? Ну, цей трішки пробитий. Цей шикарний. Так. Є. Оці. Ага, ось навіть не помітив. Я думаю, вони будуть хороші. Добре. А давайте оцього великого. Ага, він тут і не один навіть. Бачите, я цього не помітив. Дивіться, які маслюки. Але ж мало. Можливо, це просто тільки вони починаються. О, ідеально хороші. Ну, я думаю, ці також будуть добренькими. Тому ще тут трішки дозбираю, в кошику є гриби. Що буде, ще вам, само собою, покажу. Маслюків то я нормально там підзбирав. Подивіться, які молоді, класні. А тут ось в одному місці хочу показати, як проростають ці гриби. Я не знаю, хто вони такі. Давайте одного візьмемо, тут їх десятки. Не знаю, що це за гриб. Виглядає приблизно отак от. Ніби на говорушку не схожий, а можливо говорушка, не знаю. Тут стільки видів, що заплутаєшся. Так, хочу показати, як вони ростуть. Скільки їх тут. Ось там, де от воно біліє. Важко ходити. Отут, до речі, такий чагарник все чіпляється. Ну вони тут просто скрізь. Во. І такое, дивіться. Пішли, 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 пішли. О. Просто валом. Ха. Дуже багато. Головне, що таким от рядком пішли, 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 дивіться, як в природі все красиво розраховано.
Так, зайшли ще в одне місце з молодими соснами. І отут. Подивіться, яка група сидить. Ну ж ну. Так, один. І оця компанія. Так, ага. А ця компанія така. Вже бачите, тут хороші. А ці такі. А, ну, мається на увазі, що хороша. Отут. А тут трішки червуваті. Ну добре. Давайте це напополам ще переріжу. Гляну. Ні, ці червуваті. Так, нехай лишається. Глянемо ще. Дуже тут гарне місце з такими пишними молодими соснами. Гриби тут є, але їх дуже важко помітити, бо величезна трава. О, бачите, так ото відкриваєш. Оп, ти знайшов. Ану. Але в цій місцині, ну вони такі. Це ще подумаю, брати чи не брати. Що з цим? Опа. А це вже пропав. Дуже швидко вони ростуть і швидко пропадають. Не встиг день-два і все. Так, подивимося ще. Так, вийшли ми на гору з манюнею. От там останні маслюки зібрали. Зайшли ще от таку от зону, також з молодими соснами, але нічого і не знайшли. До речі, подивіться, погода яка. Виходили по пасмурній такій. А зараз вон як красиво. Коли сонце трішки підсвічує, то берези. Там, де таке от лишилось листя, подивіться, яка краса, яка золота осінь. Ну, що по результату? Результат, я вважаю, просто шикарний. Зібрали під кінець трішки ще молодого класного маслюка, але те, що ми знайшли біленькі, то взагалі фантастика. Там підберезовики є, маслюки і біленькі. Просто неймовірно. Дуже задоволені. Втомились, але отримали неймовірний заряд позитиву, який надзвичайно необхідний в цей час. Що буде далі, поживемо, побачимо. Поки щось є грибне, буду ходити та перевіряти. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па!